Привітик! Отримала посилочку. Це моє перше весняне замовлення по каталогу березня. Ось цей каталог. І зараз зробимо з вами розпаковку. Звісно ж, я отримала новенький каталог на квітень місяць. Огляд нового каталогу ви вже можете подивитися на моєму YouTube каналі. Накладна, звісно ж. Взяла собі наш новенький маркетинг-план. Він у нас змінився з лютого місяця, і в мене не було друкованого варіанту, але мені зручно, щоб під рукою був саме надрукований, тому взяла собі дуже красивий, дуже лаконічний. І знаєте, що мені подобається? Ось для планування дуже класна штучка, дуже зручно. Йдемо до самого замовлення. У мене тут є щось дуже красиве. Я брала цей продукт не собі, я брала його на подарунок. Дивіться, яка красота. Дуже шикарне пакування, це аромадифузори. Я взяла аромат «Ранкова кава». Зараз зачитаю, які там ноти. В нотах у нас вказано карамель, кава, молоко, згущене молоко. Я його вже трішечки відкривала, <laughs> щоб затестити аромат, тому що брала на подарунок і трошечки хвилююся, щоб підійшов. Аромат солодкий. І знаєте чим? Я зараз вам покажу, як він виглядає. Тут є ось такі палички і сам флакончик. Ось так от він виглядає. Насиченість аромату можна регулювати кількістю паличок. І цей аромат мені пахне, знаєте чим? Бейлісом. Ну, це не дивно, тому що кава, згущене молоко і зразу асоціація Бейліс. І от такий солоденький, дійсно, запах Бейлісу. Мені дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що людина, якій я буду дарувати цей аромат для дому, їй теж він дуже сподобається. Дуже красиве пакування. Я просто коли побачила ось цю тубу, я не могла не взяти. <laughs> Воно виглядає дуже святково, дуже красиво. І я підозрюю, що собі я теж буду брати, можливо, такий самий. Можливо, будуть якісь акції, тому що це такий із дорожчих аромадифузорів. От собі я не замовила, а на подарунок розщедрилася. Ось така от красота. Тут 100 мл у нас. Взяла вітамінки для здоров'я. Це в нас глюкозамін, тобто, коли є проблеми з суглобами, це дуже хороша дієтична добавка. В березні на цю дієтичну добавку у нас акція. Тут у нас 60 капсул, і тут дуже класний склад, тобто тут дуже крутий комплекс активних речовин, які безпосередньо працюють із суглобами, які впливають на наші суглоби. Тому дуже крута добавочка, і я була приємно здивована, тому що тут ще є вітамін Д, який теж дуже-дуже потрібен кожному із нас. Взяла собі тонік. Вирішила цього разу взяти з пребіотиком. Давненько я його не брала. Це, до речі, перша лінійка, яку я купувала собі в dr.Clinic. Якщо ви пролистаєте далеко назад, то в моїй першій розпаковці є ціла лінійка пребіотик. Вона мені дуже сподобалась. Я періодично повертаюся до цих продуктів. У мене пінка була кілька разів, а це я згадала про тонік. Мій закінчився, там лишилася крапелька, попередній теж dr.Clinic, і я цього разу взяла з пребіотиком. Це класні тоніки у нас, вони у нас безспиртові, вони не сушать шкіру, вони дуже Навпаки, зволожують і готують нашу шкіру до наступного етапу зволоження, до нанесення кремчику. Тому ось такий тонік. Ось такий кремчик взяла. Це нічний, антивіковий. В нас є два креми, денний і нічний, із цієї лінійки. І їх краще, звичайно, брати разом. Але денний крем, він для жирної шкіри трошечки важкуватий, краще підійде для сухої. А от нічний вирішила взяти спробувати. Я на ніч користувалася кремом з муцином равлика, тому що на день він мені зажирний, тому що шкіра жирна і він краще підійде для сухої нормальної. А на ніч я ним користуюся, чудово підходить. І він закінчився, тому вирішила собі взяти ось із цієї серії Детокс. Чому взяла нічний крем? Тут класний склад, тут є пептидний комплекс, це ті активи, які безпосередньо працюють з віковими змінами. Тут у нас 50 мл, в складі в нас є гіалуронова кислота, яка працює прекрасно на зволоження, ну і пептидний комплекс, який безпосередньо працює із нашими віковими змінами, попереджає виникнення нових зморшок. Далі вже в мене такий кремчик був, знову його взяла. В нас у березні на нього акція. Це крем для шкіри навколо очей, саме теж від зморшок. Тут також є пептидний комплекс. От так от він виглядає. Тут у нас 15 мл. Я вже ним користувалася, він мені сподобався. Тут була акція, попередній кремчик теж закінчився, тому я його і взяла. Далі у нас акційні товари всі. У нас в каталозі дуже крута акція в березні діє. За кожні 200 гривень в замовленні можна обрати масочку або пілінг зі знижкою. Зрозуміло, що я ж взяла. У мене ця масочка була, у мене там вона ще, можливо, нараз десь там залишилася зовсім трішечки. Це глиняна маска з волошкою. Вона дуже гарно саме очищає шкіру. Взагалі глиняні маски, вони більш для жирної шкіри, просто більш для очищення підходять. Тут склад хороший, тут також є вітамін Е, волошка, тобто воно не лише очищає, а також і догляд додатковий за шкірою обличчя. Масочка подобається, дуже красивий в неї колір, <laughs> такий волошковий, тому все одно мала її брати, а тут ще й акція. Так що взяла масочку по акції. Далі у нас на останній сторіночці дуже гарна акція на гелі для душу. Вони у нас по 89 гривень, тут по 400 мл. Зелененький в мене колись був. Цього разу я собі взяла синенький. Пахне приємно, він такий більш свіжий, напевно, так, більш свіженький аромат, тому що в мене був зелененький, там авокадо, кокос і запах більш такий солодкий, більш до кокоса. Ось цей теж досить такий свіженький, подобається аромат і гарна ціна. Ця акція актуальна у нас до кінця місяця, відповідно, березень можна ще користуватися цією. У нас виходять дуже класні акції.
Якщо їх поєднати, скомпонувати, наприклад, взяли ви кремчик, відразу ж зі знижечкою можете взяти гель для душу і відразу ж зі знижкою берете маску для обличчя. Дуже вигідно, до речі, я синеньким всім, <laughs> практично всім закупилася. Так, але це ще не всі товари і не всі акції. Окрім тих акцій, які в нас є в каталозі, компанія ще постійно додатково дає нам додаткові пропозиції, і вони просто завжди шикарні. Я встигла взяти зі знижкою 60% ось такі продукти, кремчики. Це я собі обирала, бо на вибір було кілька продуктів різних, можна було вибрати. Я собі взяла два креми зі знижкою 60% кожен. У мене такий є солодкий мигдаль. Ну, я думаю, по такій ціні, як було не взяти. Кремчики хороші, вони гарно зволожують, вони мені такі трошечки жирноваті, тому я їх наношу на ніч, хоча впітуються вони дуже гарно, поглинаються, не залишають нічого такого липкого, але я більш таку текстуру люблю наносити на ніч. На день користуюся зазвичай лосьйончиками, вони легші і теж гарно справляються із зволоженням. От. І також у нас на акції були ось такі дезодоранти. Я зазвичай кульковими не користуюся, лише на літо можу їх брати, так як у нас <laughs> скоро літо, відповідно взяла спробувати. Запах свіженький тут, я вже пробувала, що подобається, він прозорого кольору, тому, по ідеї, не повинен залишати ніяких слідів на одязі. От, красивий такий колір флакончика. Теж вийшов мені зі знижечкою 60%. Це все. Таке було перше моє замовлення по каталогу березня. Як завжди, в описі під відео я залишаю свої контактні дані, тому якщо у вас якісь виникають питання по продукту, по компанії, ви можете мені писати, запитувати. А також залишаю посилання на реєстрацію, тому що реєструючись, ви отримуєте знижку і можливість користуватися усіма додатковими акціями, пропозиціями від компанії. А також залишаю телеграм-канал, в якому в мене зібрана вся інформація про компанію, про продукт, про сертифікати якості, тобто все, що стосується компанії, всі плюшки, всі можливості, які дає компанія, вони всі зібрані в одному телеграм-каналі, тому переходьте, дивіться, вивчайте, ну і запрошую вас до себе в команду, реєструйтеся, отримуйте знижку або можливість заробляти. Дякую за перегляд вам!